Усім привіт! Що?
Там буде на вокзалі кавун.
М-м- буде? Ми збираємося. Їдемо на базар, продукти потрібно купити. А то в холодильнику просто пусто. І треба щось готувати.
Мама, я клав Альчика іграшки.
Я вчора була, зробила картоплю з куркою.
Мам, мама, я клав Альчі іграшки.
Взяв.
Взяв.
Що ми дивимось?
Мамо, я був такий маленький.
Так.
Так.
Ми дивимося наші влоги. Йдемо? Тільки візьми пакети, щоб не купляти. Два. Два.
Я не хочу.
Там потрібно добре скупитись. Там просто в холодильнику миша повісилась. Златусі немає. Златуся з моєю мамою поїхали на море в Єгипет. Я ще була, от, як ми приїхали з Добротвора, Арчі фу! Їздили на, на Левандівку до нотаріуса, щоб зробити дозвіл, щоб мама з нею поїхала. І вони сьогодні виїжджають. І, і отак то. За тиждень приїдуть. Кажу до мами, кажу, мама, побачите москаля, зразу тупіть. Мама каже, обов'язково. І все. Я так хочу пахлаву. Я кажу, мама, як побачите в Єгипті пахлаву, купіть мені. Я, ми як були в Туреччині два роки тому, і мені їхня так пахлава сподобалась. Я її так хочу. Але не знаю, можливо, є в Єгипті, можливо, нема, не знаю. Мама подивиться. І так вже та пахлава за мною ходить два роки. Тут є, я бачила у Львові, але я не знаю, чи вона така, як в Туреччині. І я вам скажу чесно, вона дуже дорога тут. Взагалі. Там якась така маленька коробочка, вісімсот гривень. І там пару штук. <coughs> Я наказала, бо я недавно була в Буковелі, казала, що бачила в Буковелі пахлаву. Ти так тішишся, що ми прийшли, та? Ай-яй-яй, покрутись. Я буду показувати, що ми купили. Купили кавун. Я запиталася, звідки кавун, сказали, з Греції. Я собі думаю, не хочу я грецький, хочу херсонський.
Я попробую кавун.
Тебе ручки брудні. Потім тато розріжеть.
Добре.
Так, хліб.
Тут у нас черешня солодка. Взяла в Єві собі таку олійку на вечір. Мазатись, мазюкатись. Растішка. Сметана раз, два. Манка. Молоко. Папір. Арсенко вже так чекав кавун. Та, ти так хоч кавун.
Та, я так хотів, так хотів зараз кавуна.
Ага. Кефір. Сир.
Забереш мені?
Така намазка на хліб. Ще такий сир і пакети. Перець болгарський. Банани, яблука, авокадо, огірки, помідори.
Це один, два.
Ми забули, знаєш, що купити? Нектаринки. Кабачки. Я сьогодні буду рагу варити. Ну як? Скажи, солодкий? А ну дай мама попробує. Скаже, чи солодкий чи ні.
Два.
Ну я б не сказала, що він дуже солодкий.
Ммм.
Такий собі. Кавун.
Так, солодкий.
Але що є, то є. Будемо їсти то, що маємо. Правда, Ханко? Грінки. Люблю робити там от тунець, яйця, сметана або йогурт. І намазувати дуже смачно. Печиво. Оце добре, воно дуже смачне. Здається, називається домашнє. Ковбаска. Сирна маса ванільна. Андрій, ми забули масло купити.
І кавун.
Так, а воно ми купили.
І кавун посмати.
Так, це в нас свинина, курка, філе, печінка. Плин до посуди, і я собі взяла ще фарбу для брів. Ще зайшли на секонд-хенд і купила Арсенкові таку курточку. Так гарно на ньому виглядає. Зараз відкрию тут. І тут прізвище і ім'я іншої дитинки. Цікаво, як то можна стерти. Тут ще йде така сіточка і кишенька. Ну, таке взагалі курточка така спортивна, класна. Така взагалі як нова. Нічого їй не бракує. Знайшли Андрієві футболку. Ось така проста, сіренька, але теж класна. Не сходжена, нічого. Така як нова, просто без бірки. І ще знайшла Арсенкові на голову. <clears throat> Як воно називається? Ні, це не банан, бананка, не пананка. Пам... Коротше, <laughs> я не знаю, вона така дуже класна з акулами.
Бананка.
Бо мама.
Ні, не бананка. Бананка тут така, як та, через плече. Панамка. То зовсім інше. Коротше, хустина така на голову. Ой. А така. Все. На секонд-хенді більше нічого не купляли. Бо тому що нічого не знайшли. Ну, ця курточка взагалі мене заперла класно. Зараз буду готувати рагу. Е, нарізала перець, кабачок, ще добавлю нут, філе куряче, картопля. І ще маю такий соус помідоровий. Нібито все, чи ще щось маю. А, ще цибуля і морква. Я буду окремо собі готувати рагу і їм. Ще я знайшла такі овочі. Це мені, а це їм добавлю. Я забула купити цвітну капусту. І забула купити баклажани. Як я ходила по тому базару, я не знаю. Так, обсмажую цибулю, моркву і вже додала філе. Так, мені потрібно всякі приправи. Візьму кубик. Один або два, не знаю. Подивлюсь. І що тут є? О, я ще не посадила базилік. Петрушка сходить, <clears throat> кріп не хоче. Може, кріп сходить пізніше, я не знаю. Так. Візьмемо кар- до картоплі. Тут що в нас риба, то не то. Оця приправа класна. О, ще зараз зроблю салат і добавлю цю приправу. Я її просто обожнюю. Вона настільки класна. Ну і, звичайно, сіль, перець, ще є орігано, розмарин. У мене базилік закінчився. Просто обожнюю базилік. Ще така є приправка. Яка смакота буде.
А ну.
Ну, от в самому кінці, бо тому що той, він...
Він розвариться.
Ні, він готовий. Бо там трошки буде тільки підтушити і все. Ох, і смакота получилась. Ліхтарик не можу включити, у мене телефон розряджується. Вже все готово. Я ще зараз от зупу варю. І все. Кінець <laughs> готування. Ми десь два чи три тижні тому, я, напевно, десь три тижні тому купили сюди дітям нову мебель. Стіл і стелаж. Зараз хочемо це скласти. Взагалі ми хотіли нову мебель скласти тоді, коли би переклеїли шпалери. Але той стіл стоїть на балконі, такий, знаєте, в картонку запечатаний, і то тепло, то дощі падають. Тобто то вологу, то суху, я боюсь, щоб нічого з тим не було, то зараз оце складемо А от стіл і стелаж, не знаю, коли Андрій складе. Або наоборот. Коротше, зараз щось придумаємо. Потрібно це звідси повністю все позабирати. А взагалі я цю мебель е, закинула на о ел ікс. Не знаю. Можливо, хтось купить, а якщо ні, то не знаю. Занесемо в підвал. Подивимось. Андрій вирішив перше складати стелаж. Отак має виглядати. Така поличка. І коли будемо приклеювати шпалери, я от вже того карнізу взагалі не хочу. Е, знаю, що продаються такі, я не знаю, як вони правильно називаються, рол штори, штори чи як. Просто отак наверху повісити, десь, наприклад, звідси сюди, і щоб просто так закривала. З того карнізу, без того тюлю, без того всього. А взагалі Андрій хотів на дивані полежати, <laughs> а йому...
Як ніколи не вдається.
<laughs> Так.
Куди?
Все?
Все.
Починаємо. Я, як то кажуть. Арчі наблюдає. День другий. <laughs> Ми мебель вже склали і там ту розібрали, і тепер нам потрібно це все поставити назад. Це просто <laughs> жах, що робиться. Я ще шпалери маю, бачите, яка пляма. Ем, потім плінтус теж будемо міняти, тому що от яка дирка. Коли от шпалери будемо переклеювати і плінтус будемо міняти. Тут вже відклеюється. Бо що можна клеєм підклеїти. Та але то таке. Ех, далі буду мати і прибирати. Потім кінцевий результат вам покажу. Зайшла в вітальню <laughs> і просто в шоці, я ще іграшки перебираю. А Злата зайшла за мною ззаді і каже: мам, якщо я би була мамою, я би Арсена прибила. <coughs> Злата, знаєш, я вже просто до того привикла. Ти, Андрій, чув, що Злата казала? Якби вона була мамою Арсена, вона б його прибила. За те, що він порозкидав іграшки.
Угу.
Але за те, що допомагає мені, бо я сама не, не справлюсь.
А всі, типа, дороги.
Але Злата, хоч я тебе обрадую.
Що?
Ти така сама була, коли була мала.
<laughs>
Просто така сама.
Якщо реально, то та.
Ну я не так сильно розкидала, як він.
Мама пішла поскладала, ти за секунду пішла, все скидала.
Угу.
Мама, я купила ляльку.
Так, друзі, показую до А тепер та-дам! Нарешті. Я думала, що ми це вже все не закінчимо. Ні сил взагалі нічого немає. Ще тільки потрібно такі органайзери купити, але вищі. Це я з коридору забрала. Отут один і там другий. Сюди я поставила от всякі пластиліни, всякі такі формочки до того. Тут ще є вільна полочка. І там майже дуже багато пазлів. Оце все пазли, це пазли, це є ігри. Тут всякі розвивашки, розмальовки. Це теж розвивашки, це є оце розвивашка і гра. Це три де ручка Златусина. Це Златусі резинки. І там браслетики робити. Тут ігри. Це Гаррі Поттер. Сюди поставила. Тут книжки. І тут книжечки. <laughs> Дивіться. Тут Златуся маленька. А це в садочку. І стіл. Ще б сюди якісь полички, бо тому що дуже стіна така пуста. Взагалі я, я не знаю, я би подивилась якісь полички, знаєте, щоб не сверлити. А, наприклад, на якісь ліпучки. Так не люблю сверлити. Ну, зараз не шкода, бо тому що це, бо тому що це старі шпалери, а от коли нові поклеїмо, <laughs> тоді буде шкода щось сверлити. Взяли отакий стіл. Простесенький. Вам скажу, навіть більше місця стало. Тут всякі блокнотики, це теж розмальовки. Ну, але потім того всього тут не буде, бо коли почнеться навчання, то Златусині будуть книжечки. А з цієї сторони от пенали, Златуся гаманець і всяке таке. Сюди поставила нічник, Златусину рамочку і ще один нічник. Ну і олівці. Все. А тут іграшки. Ну і ще й багато іграшок під диваном <laughs> поставила. Цей столик залишили. Там Арсенко розмальовує. Ну і Златуся деколи щось ліпить. Ми перший оцей стелаж були поставили з лівого боку, біля вікна. Але якось він там взагалі недобре дивився. Цей стіл просто м- стояв був з того боку, і він дуже сильно випирав. І взагалі не мало ніякого вигляду. А з цієї сторони набагато краще.
Ну, дивлюсь на ту стіну, реально вона пуста. Я бачила в Епіцентрі такі полочки. Можна, наприклад, поставити отак, е, <laughs> мене живіт подлетить. Ось сюди полочку і трошки нижче ось сюди полочку. І там ще можна буде. Та але мені здається, тут більше пилюка буде. Боже, чому я так шлунок буду, я їсти хочу, що? Привіт, Арсенко.
Я дивись,
І ті полочки, вони дуже вузенькі.
дивись назад, скільки злати є.
І що на них поставиш? Я показувала, та. Не знаю, хіба що якусь рамочку і що? Хіба що тільки буде пилюка сідати. Або якусь картину. А що з тої картини? <laughs> Коротше, не знаю. Не знаю. Андрію, ти спеціально йому той будель поставив, щоб підперти телефон?
Угу.
Ні, реально. А?
Угу.
А що? А?
Не знімаю я повну відео.
Ні, реально.
Ні, я просто зняв налити, бо ця штучка сіла.
Яка? Арсенко смачного. Зу... Арсенко зубку їсть. Ти теж смачного. Стидливий хлоп. Печиво, а де є пульт? Ми дивимось «Будиночок на щастя», четвертий сезон. Я навіть його не бачила, тому що тоді по Ютубі тільки давали по вісім хвилин, а не повну серію.
Я не що?
І я тільки вчора згадала, що я не подивилась четвертий сезон. Я вже на п'ятій серії. Ну, класний такий. Ну, як завжди, можна не сміятися. Класний серіал. Куди пішли без мене? Пішли в магазин. Далі ті хмари. Коли їх вже не буде, скажіть мені, будь ласка. Де ти свого друга загубив?
Що ж?
Та я не до тебе, я до Арті. Арті. Де ти свого друга загубив? Де Арсенко? Спить. Спить.
Покрутись.
Кажу, Арті, покрутись.